А ми знаходимося на об'єкті, який садили десь рік назад.
І дивіться, з яким цікавим будинком це все ув'язано. На початку клієнти думали, що це буде просто баня, але так полюбили це місце, цю територію, їм так тут добре спало, що вони вирішили це використовувати як основний будинок. І ось така цікава некласична форма будинку з некласичною формою доріжок, всього планувального рішення буде ось тут, практично в дикій території серед полів існувати. Тут у нас проєктантом, дизайнером працювала Вероніка Гарагуля. Сьогодні вона має купу роботи, так як до нас приїхало понад 4 тисячі рослин. І це все дизайнерська робота, це все дизайнер своїми ручками має все-все розставити.
І ходімте, ми покажемо, як воно все красиво за рік розрослося. Тут у нас на вході зустрічає війник Карл Форстер. Під будинком дуже гарно себе показала, просто таку неймовірну хвилю створила щучка Голтау. Бачите, вона на сонці так виблискує, переливається красиво на контрасті з блакитною кострицею якраз виглядає ця щучка. Далі лаванда. І тут у нас під самими вікнами міскантус нана грацилімус. Спеціально таки брали досить компактний сорт, щоб не перекривати вид з будівлі. Під самою будівлею є такий закуточок, який періодично знаходиться в тіні. Тому тут себе прекрасно почуває війник Карл Форстер. Бачите, які високі, красиві суцвіття. І далі так само міскантус грацилімус, лаванда і костриця. А там далі ще є трошечки інші злаки.